Усі подробиці найпотужнішої ракетної атаки Росії по Одесі. У храмі Московського патріархату знайшли два мільйони готівкою. Зеленський розлютився через роботу військкоматів і вимагає результатів перевірок. Чому насправді міністр культури Ткаченко хоче звільнитися, а екс-міністра Степанова обвинувачують у масштабній корупції? Вітаю, друзі! Я Віталій Гарнов, і сьогодні поговоримо про новини, які здалися мені важливими або просто цікавими за останній тиждень. Тож можете прямо зараз підписатися на мій канал, аби підтримати мене та український ютуб. Поїхали! Один загиблий, два десятка поранених, серед яких і чотири дитини, зруйновані будинки та храм у центрі міста. Одеса зазнала найпотужнішої ракетної атаки Р Ф з початку повномасштабної війни. Що відомо на момент запису цього відео, росіяни використовували щонайменше п'ять видів ракет – калібри, Онікси, Х двадцять два, Іскандер-К, а також балістичні ракети Іскандер-М. Українському П П О вдалося знищити більшість ракет, але є й влучання та пошкодження щонайменше шести житлових будинків. Понівечені десятки автівок. На одній з центральних площ Одеси частково зруйновано собор Української православної церкви Московського патріархату. Він був одним із найбільших соборів часів Російської імперії. Також Спасо-Преображенський собор знаходився під захистом як пам'ятка архітектури в зоні ЮНЕСКО. Серед пошкоджень внаслідок нічної ракетної атаки є і такий об'єкт, як пам'ятка архітектури будинок вчених. Знаєте, друзі, я сам живу у центрі Одеси, і ця ніч була дуже складною. Впевнений, що за всі злочини росіян їх чекає розплата, за всі страждання, які вони принесли на нашу землю. Результати перевірок військкоматів у всій Україні мають бути до кінця липня. Про це заявив президент України Володимир Зеленський.
І загалом триває перевірка територіальних центрів комплектування, тобто військкоматів, і кожне таке кабінетне порушення десь у військовій ієрархії, будь-яка спроба якось там збагатитись принижує наших воїнів, наших героїв. Відповідальність за порушення неминуча.
Знаєте, це звучить як гарна новина, але поки не сильно вірю в радикальні зміни в системі військкоматів. Хоча вони дуже потрібні насправді. Нагадаю, перевірки почалися після того, як журналісти «Української правди» знайшли у одеського військкома Євгена Борисова під час війни елітну нерухомість в Іспанії і автопарк на мільйони доларів. Так ось, ви маєте знати, що сам Борисов працював у системі військкоматів майже тридцять років, і те, що його навіть після скандалу не прибрало одразу з посади, багато про що говорить. Тут головне питання, що зміниться після перевірки, бо не таємниця, що за п'ять або вісім тисяч доларів можна купити білий білет, а ціни змінюються лише залежно від регіону нашої країни. І це не Борисов придумав, тож звільнення лише того, хто вже зовсім відірвався від землі, проблему не вирішить. І, до речі, як тільки його почали шукати правоохоронці, Борисов під час мобілізації просто зник з України.
В Росії арештували Ігоря Гіркіна за критику влади. Колишнього ФСБшника обвинувачують у закликах до екстремізму. А я, друзі, до речі, в одному з випусків вже казав, що спочатку вони будуть арештовувати лібералів, а потім візьмуться і за своїх, бо інакше при диктатурі і бути не може. Так ось, імовірне затримання Гіркіна пов'язане з тим, що нещодавно в своєму телеграм-каналі він образив Володимира Путіна. Гіркін написав, що двадцять три роки на чолі країни перебуває нікчема. Думаю, тепер офіційно цей персонаж вибув з перегонів, хто більший патріот в Росії. Чим же відомий Ігор Гіркін? Він, до речі, колишній ФСБшник, який у дві тисячі чотирнадцятому році воював в Україні і робив все для того, щоб захопити владу в Донецьку. Гіркін і після повномасштабної війни підтримував війну, але сам не воював, критикував інших, в тому числі і Путіна, за м'якість і недостатність дій на фронті. В колишньому храмі Московського патріархату знайшли два мільйони готівкою. Схованка була у Свято-Покровському соборі міста Хмельницький. Гроші, ймовірно, належали екс-керівнику Хмельницької єпархії, митрополиту Антонію. За словами адвоката митрополита Романа Косюка, кошти – це особисті заощадження Антонія за тридцять років служби. Так ось, виявляється, Антоній не забирав свої два мільйони, бо начебто боявся, що його пограбують. Знаєте, в цьому моменті я собі завжди уявляю обличчя вірян, які по копієчці збирають на будівництво храму. Ось такі вони релігійні справи, друзі. Після низки скандалів міністр культури України Олександр Ткаченко написав заявку про відставку. Йому рекомендував звільнитися президент. Але сам Ткаченко твердить, що хоче піти з посади через непорозуміння щодо важливості культури під час війни. Так ось, в чому суть цієї історії? Якщо коротко, Міністерство культури захейтили за дивні витрати під час повномасштабної війни. Наприклад, доки волонтери збирають на дрони по сто-двісті гривень від українців, міністерство вирішило витратити сто п'ятдесят мільйонів на виробництво серіалів. Друзі, і один з таких серіалів за тридцять три мільйона під назвою «ес ем те Інгулець» мала знімати компанія телеведучого Юрія Горбунова. І ось там був герой, прототипом якого став депутат з аграрного бізнесу з трьома судимостями Олександр Поворознюк. Тож, здається, тут і не дивно, чому народ е, гнівається. Колишнього міністра Міністерства охорони здоров'я України підозрюють у масштабній корупції. Йдеться про Максима Степанова, який свого часу керував і державним підприємством з виготовлення документів «Поліграфкомбінатом Україна». Там виробляли паспорти, ай ді-картки та посвідчення водіїв. Так ось, Степанова і ще шість осіб підозрює НАБУ в тому, що вони створили фірму-прокладку і через неї закуповували матеріали за завищеною інколи у шість разів вартістю. Таким нехитрим способом на схемі могли заробити за три роки майже півмільярда гривень. А знаєте, друзі, це, до речі, вже типова схема для чиновників топ-рівня, та й в регіонах так само вже роблять. Створюють свою фірму і купують в неї, а фактично у себе за завищеними цінами. Держава в мінусі, а ти в плюсі і можеш йти спокійно на пенсію.
Сім'я російського конструктора Олександра Захарова, який створив дрон-камікадзе «Ланцет» для армії Р Ф, спокійно володіє квартирою у Лондоні, а син Захарова Лаврентій працює в Інституті проблем, увага, роззброєння в О О Н. Дружина і син творця російських бойових дронів спокійно володіють елітною нерухомістю за майже два мільйони доларів в Лондоні і дискомфорту, здається, не відчувають жодного. Хоча для справедливості Британія намагалася ввести санкції проти компанії виробника дронів, але не щодо сім'ї Захарова. Ось такий він сучасний світ. Працюєш на Росію проти загниваючого Заходу і Європи, але жити мрієш і хочеш біля Букінгемського палацу. До речі, друзі, щодо дії основних санкцій я також мовчу, бо їх як і обходили, так і продовжують обходити. На Одещині прикордонники та поліція виявили дивну схему переправки ухилянтів за кордон. Зараз я вам розкажу усі деталі. Схема ось така. Громадянин Молдови з українського прикордоння забирав чоловіків на конях і перевозив в сусідню країну. За свою оборудку організатор схеми брав небагато, всього дев'ятсот доларів з особу. Бажаючих було також немало, вони були, до речі, з різних регіонів України. Поліція під час свого полювання затримали трьох таких ухилянтів, організатори відправили до поліції також. Вже до кінця цього року компанія Ryanair може відновити польоти до України. Першим напрямком стане маршрут з Києва до Львова. Про це розповів виконуючий директор авіакомпанії Майк Олірі. Лоукостер начебто розглядає можливість відновити польоти до Києва та Львова вже до кінця дві тисячі двадцять третього року. За його словами, існує два варіанти розвитку подій. Після закінчення війни авіакомпанія зможе відновити польоти у короткий проміжок часу. Другий варіант – невелику кількість рейсів Ryanair може запланувати вже до кінця дві тисячі двадцять третього року. Олірі послався на досвід Ізраїлю, де авіація продовжує працювати попри запуски ракет. Він заявив, що не бачить причин відмовляти у подібному Україні. Знаєте, звучить гарно, але не дуже реалістично. Чому я так вважаю? Бо головне, на такі рейси треба буде отримувати добро у Європейської агенції авіаційної безпеки та у страхових компаній. Якісь гарантії безпеки має дати І Р Ф, бо їх ракети покривають майже всю територію України. Тож настрій і готовність авіакомпанії мені подобаються, а ось можливість реалізації – це лише в теорії. Друзі, якщо вам було цікаво, можете підписатися на мій канал, поставити лайк та залишити коментар. Так ви підтримаєте мене та український YouTube. Бережіть себе та любіть Україну.